Доброго ранку, друзі. Сьогодні неділя, але не просто неділя. Сьогодні день, коли Україна святкує своє найважливіше свято – День Незалежності. Трохи більше тридцяти років для країни – це як для підлітка. Ще не встигли вирости всі зуби мудрості, а вже хочеться жити вільним життям. Але для нас ці роки – ціла епоха, бо саме двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року в парламенті проголосили незалежність, і ми сказали світові – ми є і ми будемо. Сьогодні незалежність має ще більшу ціну, бо ми її виборюємо на фронті щодня. І знаєте що? Ми переможемо, бо у світі не буває такого, щоб народ, який любить свободу більше, ніж недільний сон, програв. Ну а ми починаємо наш ер про ранок. І одразу святкова парадна хода свят, які сьогодні зібралися в один день. Міжнародний день дивної музики. Це коли твій плейлист вирішив сам включити звук дриля з ремонту сусідів у міксі з чедриком. Але офіційно це свято, коли можна слухати будь-що, навіть як кицька співає в душі. День народження картопляних чипсів. Так, у них є день народження. Бо чипси – це як дитинство. Спочатку весело, а потім сумно, коли пакет закінчується. А ще сьогодні день падаючої зірки. Сьогодні можна загадати бажання, але попереджаю, якщо ви загадаєте, щоб не було пробок, то це вже рівень фантастики. Ну і ще день пониження статусу. Нарешті свято, коли можна зняти корону, вдягти домашні тапці і офіційно стати просто людиною. Їдемо далі, і на черзі у нас день консервного ножа. Цей герой завжди поруч, коли банки вперто закриваються, ніби там зберігається секрет вічного життя. Ну і ще Всесвітній день топлес. Ну тут пояснення зайві, просто пам'ятайте, головне не переплутати місце святкування з робочою нарадою. Що сьогодні по іменинах? Їх сьогодні святкують Арсеній, Георгій та Петро. Хлопці з вас по святковій промові або хоча б по каві. І про прикмети. Якщо сьогодні дощитиме, осінь буде сухою і врожайною, тобто дощ зараз – це як інвестиція в майбутнє, але без брокера. Сонце сховалося за темні хмари, чекайте похолодання. Якщо ж воно сховалося за сусідський будинок, переїжджайте. Чути крик птахів, скоро прийде справжня осінь. Якщо кричите ви, осінь може настати швидше. А тепер про те, що нам сьогодні заборонено робити. По-перше, лаятися і вживати лихі слова. У День Незалежності максимум можна казати «Ох ти ж клята Росія». Це дозволено офіційно. Також не дивіться на схід сонця, бо якщо подивитеся, він може подумати, що ви з нього знущаєтеся. О, знову ти вставай. Розумійте це як хочете, а ми рухаємося далі і на черзі у нас гороскоп. Тож, Овен, сьогодні ви випадково знайдете у кишені речі, які туди ніколи не клали, можливо, навіть шматочок незалежності. Телець, вам усміхнеться незнайома людина, можливо, це ваше відображення у вікні. Близнюки, сьогодні ви відчуєте бажання зробити щось велике, почніть хоча б з бутерброда. Рак, на вас чекає сюрприз. Якщо не чекає, то зробіть собі самі, ви ж дорослі.
Лев, сьогодні ваш день, бо у вас є календар, а це вже багато. Діва, ви згадаєте про справу, яку відкладали з минулого року, і правильно зробите, що ще раз відкладете. Терези, вам сьогодні треба буде сказати так або ні, або промовчати і здивувати всіх. Скорпіон, сьогоднішній день буде настільки незвичайним, що ви самі собі не повірите. Стрілець, ви зустрінете людину, яка скаже: «Ого, ви існуєте?» Це буде несподівано. Козеріг, сьогодні у вас є шанс виграти, навіть якщо ви не берете участь у конкурсі. Водолій, обережно, на вас чекає дивний знак, не ігноруйте, але й не фотографуйте. Ну і риби, ваш день буде як серіал, щось відбудеться, а далі продовження слідує. По гороскопу це все, а тепер, як завжди, про найцінніше. Дорогі друзі, сьогодні неділя. День, коли хочеться спати довше, але життя каже «вставай, бо ти українець», а значить борець. День Незалежності – це не лише державне свято, це день кожного з нас. Бо ми незалежні тоді, коли самі приймаємо рішення, коли маємо сміливість діяти, коли віримо у майбутнє. Сьогодні від себе хочу подякувати всім вам, хто працює, хто волонтерить, хто просто живе і не здається. Кожен українець і українка сьогодні – це цеглинка у великому храмі нашої свободи. Окремо подяка нашим воїнам. Вони не просто захисники, вони символ того, що наша незалежність жива. Ми обов'язково станемо вільними, і у світі буде лише одна асоціація зі словом «незалежність» – це Україна. Зі святом вас, друзі, і пам'ятайте, навіть маленька дія кожного з нас – це ще один крок до перемоги. Ну а я дякую, що ви були зі мною сьогодні вранці. Святкуйте незалежність так, щоб навіть чипси сьогодні сказали «ви круті». До зустрічі завтра у цей же час вже у новому тижні. Бережіть себе, тих, хто вас оточує, тих, кого ви любите, і головне, ніколи не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока!